Так, ми в ефірі.
Шановні друзі, вітаємо усіх, хто приєднався до перегляду трансляції. Зараз в режимі реального часу відбудеться сімнадцятий відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку ка еф ве. В залі присутні уповноважені представники Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, державний експерт експертної групи європейської інтеграції, ем те де та співпраці з ем еф о, Директорату стратегічного планування та європейської інтеграції Андрій Саченко, державний експерт експертної групи соціального захисту і житлової політики, розвитку програм адаптації та реінтеграції Директорату у справах внутрішньо переміщених осіб Олена Зарвій, представник імплементаційного консультанта ай пі сі, експерт Юлія Зеленкова, представники Держмолодьжитла, голова правління Микола Марчук, перший заступник голови правління Іван Парух, заступники голови правління Ельвіра Левченко, Сергій Кошеленко, Михайло Петрков. Зараз слово надається голові правління Держмолодьжитла Миколі Марчуку.
Доброго дня, шановні присутні в будівлі Держмолодьжитла. Доброго дня, шановні учасники, всі, хто приєдналися до нас онлайн. Ми сьогодні проводимо черговий рандомний відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на участь у програмі «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб». І на початку я хочу подякувати уряду Німеччини, банку ка еф ве за своєчасну і потужну підтримку, яку ми отримуємо для забезпечення потреб наших громадян, а це потреби у власному житлі. Також я хочу подякувати представникам Міністерства реінтеграції, всьому міністерству за ту допомогу, яку ми отримуємо в реалізації даного проекту, за можливість приймати ті швидкі рішення, які спільно в нас є для того, щоб вирішити ті гострі питання, які виникають під час реалізації. Також я хочу запевнити, що всі працівники Держмолодьжитла, а також наші колеги, це імплементаційний консультант компанії ай пі сі, зроблять все можливе для того, щоб наша робота і продовжувалась бути професійною, якісною та неупередженою. Сьогодні ми запланували сімнадцятий рандомний відбір, і під час цього відбору ми оберемо двісті переможців. Протягом доби всі переможці будуть повідомлені про результати, а також результати будуть викладені на сайті Держмолодьжитла. Кожен переможець буде мати тридцять календарних днів для того, щоб підготувати документи, обрати для себе квартиру та, відповідно, віддати їх на опрацювання в регіональне управління Держмолодьжитла.
Я хочу побажати всім кандидатам успіху. Сподіваюся, що саме цей відбір буде для вас щасливим і в результаті ви отримаєте, отримаєте ключі від власної домівки. Тому всім бажаю успіху, можемо далі продовжувати і починати відбір.
Дякуємо. Тепер прохання звернути увагу на ваші екрани. Відбір переможців з числа кандидатів відбувається за допомогою сервісу random picker крапка com, який надає послуги вибору переможців за допомогою генератора випадкових чисел. На використання цього програмного забезпечення Держмолодьжитлом отримано погодження від ка еф ве. Програмне забезпечення розроблене та підтримується компанією Veromotion, яка територіально розташована у Празі, Чехія. Сама система random picker крапка com була успішно перевірена незалежним аудитором Trustica пі ен ді ес ар о. Усі персональні дані надійно зберігаються відповідно до загального регламенту Є С про захист даних. Зараз на екрані ви бачите цей сервіс. Уповноважений співробітник Держмолодьжитла відкриває проєкт «Відбір переможців номер сімнадцять» від п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Проєкт створюється з рівними можливостями для кожного учасника. Сьогодні буде обрано двісті переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під три відсотки річних. Зараз на екрані ви бачите реєстровий перелік кандидатів на офіційному сайті Держмолодьжитла. Таких кандидатів тридцять шість тисяч шістсот тридцять шість. Зараз відбудеться завантаження в проєкт даних кандидатів, які зареєстровані у переліку станом на п'яте серпня поточного року. Увага! До сервісу завантажуються дані зареєстрованих кандидатів. Як бачимо, кількість кандидатів у публічному переліку відповідає кількості учасників у проєкті в сервісі random picker крапка com. Підтвердженням цього є контрольні дані, які ви наразі бачите на екрані. Звертаємо увагу, що участь у сьогоднішньому відборі приймають усі кандидати, заяви яких включені до реєстрового переліку станом на п'яте серпня поточного року. Що ж, переходимо до безпосередньої процедури відбору переможців. Щиро бажаємо удачі кожному кандидату. Увага на екран! Розпочинаємо генерацію. На екрані список переможців сімнадцятого відбору в рамках проєкту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб», що фінансується урядом Німеччини через ка еф ве. Зараз ми роздрукуємо список переможців та розпочнемо поіменне їх оголошення. Коли список буде роздруковано, мною буде озвучуватися прізвище, ім'я переможця та його унікальний номер. Зауважуємо, що у випадку допущення помилки при прочитанні прізвища, імені або унікального номера переможця пріоритетним є інформація щодо прізвища, імені та унікального номера, яка відображається на ваших екранах.
Зараз в режимі реального часу відбувається сімнадцятий відбір переможців з числа зареєстрованих кандидатів на отримання пільгового кредиту для внутрішньо переміщених осіб за рахунок грантових коштів уряду Німеччини, що надаються через Банк розвитку К Ф В. Нагадую, що сьогодні буде обрано двісті переможців, які матимуть право отримати кредит на житло під три відсотки річних. Можемо розпочинати поіменне оголошення переможців. Перший унікальний номер двісті шістдесят нуль дванадцять п'ятсот сімдесят шість Авраменко Валерія. Наступний сто шістдесят три нуль шістсот дев'яносто чотири Резнік Іван. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят п'ять вісімдесят шість Прищепова Ольга. Наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять п'ять сімдесят один Михальчук Анатолій. Наступний двісті два нуль чотирнадцять сімдесят сім Колесніков Сергій. Наступний двісті шістдесят нуль одинадцять шістсот сорок сім Ковальова Ірина. Наступний сто дев'яносто три нуль сто п'ятнадцять Виходов Артем. Наступний двадцять чотири нуль триста вісімдесят вісім Баришева Валентина. Наступний двісті шістдесят три нуль дев'ятсот Федоров Дмитро. Наступний нуль сорок три нуль вісімсот вісімдесят шість Мельничук Олександр. Наступний двісті шістдесят нуль одинадцять двісті вісімдесят два Слободіна Ірина. Наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто вісім шістдесят вісім Гончаров Григорій. Наступний десять три нуль шістдесят два вісімдесят два Кукса Дмитро. Наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто шість сімнадцять Холод Олександр. Наступний двадцять три нуль тридцять три тридцять вісім Страту Єлизавета. Наступний десять чотири нуль дев'ятсот тридцять два Довгань Олександр. Наступний сто дев'яносто чотири нуль сімдесят дев'ять Сема Людмила. Наступний десять три нуль сорок п'ять шістдесят п'ять Кривошеєв Дмитро. Наступний десять чотири нуль шістсот дев'ятнадцять Ботвінов Андрій. Наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят дев'ять сорок Карелін Сергій. Наступний десять три нуль сорок сім сорок п'ять Степанець Дмитро. Наступний нуль вісімдесят три нуль шістсот дев'яносто п'ять Землянко Сергій. Наступний десять три нуль сорок два сімдесят Волчанов Сергій. Наступний нуль вісімдесят три нуль дев'ятсот три Михайленко Олексій. Наступний двісті шістдесят два нуль п'ятнадцять дев'яносто два Унгурян Віра. Наступний десять три нуль шістдесят один п'ятдесят один Кушнаренко Юлія. Наступний десять три нуль сорок п'ять п'ятдесят чотири Русявська Тетяна. Наступний десять чотири нуль шістсот шістдесят дев'ять Боденчук Андрій. Наступний сто п'ятдесят два нуль шістнадцять вісімдесят вісім Грішина Наталія. Наступний двадцять три нуль чотирнадцять сімдесят вісім Казаков Максим. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять триста чотири Кришталь Євгеній. Наступний двадцять три нуль дев'ятнадцять шістдесят п'ять Зотова Юлія. Наступний двісті шістдесят нуль тринадцять сімсот дев'яносто п'ять Романова Вікторія. Наступний двісті шістдесят нуль одинадцять чотириста три Васютінська Анастасія. Наступний сто дев'яносто три нуль сто сімдесят один Сочка Ігор. Наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто шість дев'яносто вісім Мевін Ігор. Наступний двісті шістдесят нуль десять шістсот дев'яносто шість Сабрекова Юлія. Наступний нуль вісімдесят три нуль дев'ятсот сорок дев'ять Філатова Катерина. Наступний нуль вісімдесят три нуль вісімсот тридцять сім Дудко Наталія. Наступний десять чотири нуль двісті вісімдесят п'ять Поліванов Андрій. Наступний двісті шістдесят нуль тринадцять двісті дев'яносто Легінова Юлія. Наступний двісті п'ятдесят три нуль двісті двадцять сім Половець Сергій. Наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять сім шістдесят два Будак Лілівна.
Е, Наступний двісті шістдесят два нуль сорок два нуль один Філахтова Людмила. Наступний сто п'ятдесят три нуль сімсот шістдесят дев'ять Шевчук Сергій. Наступний двісті шістдесят два нуль сімдесят дев'яносто Прима Анастасія. Наступний десять три нуль тридцять вісім тридцять сім Литовченко Ярослав. Наступний двадцять три нуль дев'ятсот п'ятнадцять Коношевський Дмитро. Наступний двісті шістдесят нуль одинадцять триста шістдесят три Таран Дар'я. Наступний десять три нуль шістдесят чотири сімдесят вісім Антонюк Тетяна. Наступний нуль сорок два нуль двадцять сім дев'яносто два Горобець Оксана. Наступний двадцять три нуль тридцять сім двадцять вісім Кириченко Наталія. Наступний нуль сорок два нуль двадцять один п'ятнадцять Білоус Альона. Наступний нуль дев'яносто три нуль шістсот тридцять Давиденко Інна. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять триста шістдесят два Михайлюк Людмила. Наступний двадцять чотири нуль чотириста сорок один Харківська Катерина. Наступний нуль сорок два нуль двадцять вісім вісімдесят чотири Малик Владислав. Наступний двісті шістдесят два нуль тридцять сім тридцять шість Перестяг Анжеліка. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять сімсот п'ятдесят два Малкутіна Лариса. Наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят три сімдесят п'ять Крамаренко Олена. Наступний десять три нуль п'ятдесят два сімдесят два Гражданов Владислав. Наступний десять три нуль тридцять шість сорок вісім Солдатенко Павло. Наступний нуль сорок два нуль двадцять два дев'яносто Козар Олена. Наступний нуль сімдесят чотири нуль двадцять сім Рябоконь Павло. Наступний десять три нуль шістдесят три сімдесят дев'ять Грибов Сергій. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять п'ятсот сорок п'ять Журко Тетяна. Наступний сто тридцять три нуль вісімсот двадцять два Троценко Маргарита. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят сім вісімдесят один Житкова Наталя. Наступний нуль вісімдесят два нуль десять шістдесят сім Палій Ольга. Наступний десять три нуль п'ятдесят сім п'ятнадцять Андрієнко Наталія. Наступний двісті тридцять три нуль чотириста двадцять п'ять Сліпенчук Ольга. Наступний десять три нуль сорок п'ятдесят дев'ять Крамаренко Тетяна. Наступний двісті шістдесят два нуль сімдесят один сімдесят чотири Абузярова Оксана. Наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят один сімдесят шість Груша Віталій. Наступний двісті шістдесят два нуль двадцять три два нуль Сичина Георгій. Наступний нуль вісімдесят два нуль десять шістдесят п'ять Варакута Кирило. Наступний сто п'ятдесят три нуль триста шість Німченко Людмила. Наступний десять чотири нуль двісті тридцять п'ять Каленкович В'ячеслав. Наступний двісті п'ятдесят три нуль двісті п'ятдесят Коваленко Світлана. Наступний сто п'ятдесят три нуль тридцять чотири Заславська Марина. Наступний сто п'ятдесят три нуль чотириста п'ятдесят вісім Яшевська Тетяна. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять сто п'ятдесят два Пусь Юлія. Наступний нуль дев'яносто три нуль чотириста дев'яносто вісім Васильєва В'ячеслав. Наступний сто два нуль сорок чотири вісімдесят Данильчук Василь. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять дев'ятсот шістдесят дев'ять Замета Наталія. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять триста шістдесят вісім Тростянюк Марина. Наступний сто п'ятдесят три нуль чотириста шістнадцять Татарова Тетяна. Наступний сто п'ятдесят два нуль десять шістдесят три Огородник Анатолій. Наступний десять три нуль двадцять сім сорок два Стегнієнко Наталія. Наступний двадцять три нуль тридцять три нуль сім Палант Юлія. Наступний двадцять три нуль сорок один вісімнадцять Мушка Владислав.
Наступний десять три нуль сімнадцять дев'яносто два Пузенко Максим. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять дев'ятсот вісімдесят один Саврощенко Євгенія. Наступний двісті два нуль чотирнадцять десять Демченко Олена. Наступний нуль тридцять чотири нуль дев'яносто чотири Шевчук Валерій. Наступний двісті шістдесят нуль тринадцять шістсот вісімдесят дев'ять Григораш Ангеліна. Наступний десять три нуль сорок два сімнадцять Саприкіна Ольга. Наступний сто дев'яносто три нуль сто тринадцять Сорока Катерина. Наступний двісті шістдесят три нуль триста двадцять сім Дікунов Олександр. Наступний двісті шістдесят нуль десять чотириста сорок п'ять Кузенко Ольга. Наступний двісті шістдесят нуль десять нуль сорок п'ять Зоріна Вікторія. Наступний двісті шістдесят два нуль тридцять п'ять п'ятдесят вісім Чубковцева Ганна. Наступний сто п'ятдесят три нуль сімсот шість Донська Ірина. Наступний сто сімдесят три нуль сто дев'яносто дев'ять Бондаренко Альона. Наступний сто п'ятдесят три нуль сто п'ять Черних Тетяна. Наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять нуль тридцять два Миколович Ігор. Наступний двадцять чотири нуль п'ятсот п'ятдесят вісім Писарева Валерія. Наступний двісті шістдесят нуль дванадцять дев'ятсот сім Якимович Іван. Наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят чотири п'ятдесят Омельченко Оксана. Наступний нуль вісімдесят два нуль десять сімдесят сім Дрига Сергій. Наступний нуль вісімдесят три нуль сто сімдесят три Сальников Володимир. Наступний десять три нуль шістдесят три нуль вісім Рибін Олен. Наступний сто п'ятдесят два нуль тридцять один дев'яносто Заворотна Ганна. Наступний нуль дев'яносто три нуль шістсот сорок п'ять Журавльова Вікторія. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят дев'ять дев'яносто два Проценко Віктор. Наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят п'ять сорок один Гила Марина. Наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят чотири п'ятдесят шість Лисюк Ксенія. Наступний нуль дев'яносто чотири нуль дев'яносто три Кисіль Валерія. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят два п'ятдесят дев'ять Самоїлова Га- Інна. Наступний сто два нуль п'ятдесят сім двадцять чотири Ваноян Каріна. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят два вісімдесят сім Сирота Дмитро. Наступний десять три нуль одинадцять вісімдесят Удовиченко Костянтин. Наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят вісімдесят один Харченко Лілія. Наступний двадцять три нуль тридцять три п'ятнадцять Решетько Юлія. Наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят шість п'ятдесят два Кошель Юлія. Наступний сто два нуль шістнадцять сімдесят два Васильєва Ольга. Наступний двісті шістдесят два нуль сорок чотири тридцять два Калагова Алана. Наступний двісті тридцять три нуль чотириста вісімдесят три Пархоменко Руслан. Наступний нуль сорок три нуль дев'ятсот двадцять дев'ять Ендека Олена. Наступний двісті п'ятдесят три нуль двісті двадцять дев'ять Голі Костянтин. Наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят два дев'яносто чотири Скоробогатов Андрій. Наступний сто двадцять три нуль чотириста двадцять два Козлов Роман. Наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто п'ять дев'яносто вісім Ісаєв Богдан. Наступний двісті тридцять три нуль триста сорок дев'ять Дунай Ірина. Наступний двісті шістдесят нуль чотирнадцять сто сімдесят один Ляхов Олександр. Наступний сто два нуль двадцять дев'ять сорок вісім Вазаєва Яна. Наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять п'ять двадцять сім Алєксєєв Олексій. Наступний сто тридцять два нуль дванадцять одинадцять Котова Тетяна. Наступний сто тридцять три нуль двісті двадцять сім Галай Людмила. Наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять сто шістдесят Плеханов Олександр. Наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят шість шістдесят п'ять Конарів Денис. Наступний двісті шістдесят нуль тринадцять вісімсот двадцять два Вебер Артур. Наступний сто два нуль п'ятдесят шість сорок два Моровський Владислав. Наступний нуль дев'яносто три нуль п'ятсот п'ятдесят один Якушева Еліна. Наступний двісті шістдесят два нуль сорок сім двадцять сім Ковнериста Катерина, наступний нуль сорок два нуль двадцять п'ять нуль три, Воронкін Владислав, наступний двісті шістдесят два нуль двадцять три двадцять, Григорович Василь, наступний десять три нуль тридцять тридцять вісім, Заславська Інеса, наступний сто п'ятдесят два нуль п'ятнадцять шістдесят три, Бочарова Олена, наступний двадцять три нуль двадцять чотири сорок дев'ять, Комкова Катерина, наступний десять три нуль тридцять три п'ятдесят один, Халецький Андрій, наступний двісті два нуль тринадцять сімдесят сім, Негреба Ірина, наступний сто два нуль шістдесят три чотирнадцять, Полосенко Маргарита, наступний нуль тридцять три нуль двісті шість, Чумак Володимир, наступний сто дев'яносто три нуль двісті тридцять один, Троїцька Наталя, наступний двісті шістдесят нуль дванадцять п'ятсот дванадцять, Пендрах Ярослав, наступний двісті шістдесят нуль десять чотириста тридцять п'ять, Кузнєцов Юрій, наступний двісті шістдесят нуль п'ятнадцять нуль одинадцять, Кишко Олександра, наступний сто тридцять три нуль сто десять, Багдасарян Богдан, наступний двісті сорок три нуль двісті сімдесят дев'ять, Шебета Антоніна, наступний сто два нуль шістдесят два шістдесят чотири, Русан-, Русанова Ольга, наступний двісті шістдесят два нуль шістдесят п'ять дев'яносто п'ять, Степанова Ольга, наступний двісті шістдесят два нуль вісімдесят шість тридцять вісім, Андрущенко Ілона, наступний двісті шістдесят два нуль двадцять п'ять тридцять вісім, Савчук Тетяна, наступний нуль сорок два нуль двадцять один сімдесят шість, Тиванюк Павло, наступний сто сорок три нуль двісті п'ятдесят один, Гончар Юлія, наступний двісті шістдесят два нуль дванадцять вісімдесят п'ять, Никифоров Олексій, наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят два двадцять дев'ять, Володін Володимир, наступний сто два нуль двадцять сорок, Філіпова Тетяна, наступний сто три нуль п'ятсот шість, Гордієнко Максим, наступний нуль сорок два нуль сімнадцять вісімдесят вісім, Бондаренко Максим, наступний нуль дев'яносто три нуль чотириста сорок п'ять, Земськова Тетяна, наступний двісті п'ятдесят три нуль двісті дев'яносто шість, Савоста Костянтин, наступний двісті шістдесят два нуль тридцять один сорок чотири, Лаптєва Кристина, наступний двісті шістдесят нуль десять сімсот чотири, Горбачова Євгенія, наступний нуль вісімдесят три нуль сімсот шістдесят шість, Горделадзе Лалі, наступний сто дев'яносто три нуль двісті п'ятдесят п'ять, Музичук Юлія, наступний двісті шістдесят два нуль дев'яносто чотири дев'яносто, Поштар Данило, наступний нуль сорок два нуль десять тридцять вісім, Кривобок Дмитро, наступний сто дев'яносто три нуль сто дев'яносто шість, Хохлачова Вікторія, наступний сто п'ятдесят два нуль тридцять один сорок три, Орєхов Олексій, наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять один сорок один, Холопцева Карина, наступний сто п'ятдесят два нуль тридцять один вісімдесят шість, Єрмашенкова Тетяна, наступний двісті тридцять три нуль чотириста вісімдесят один, Проскуряков Олег, наступний двісті шістдесят нуль десять вісімсот чотирнадцять, Гарник Дмитро, наступний двісті шістдесят два нуль тринадцять тридцять чотири, Лоза Дмитро, наступний двісті два нуль десять тридцять шість, Євсеєв Андрій, наступний двісті шістдесят два нуль п'ятнадцять дев'яносто, Черних Олександр, наступний сто два нуль тридцять вісім тридцять вісім, Ручкін Олександр, наступний сто п'ятдесят два нуль двадцять сім вісімдесят сім, Іванюк Денис, наступний сто два нуль тридцять чотири шістдесят п'ять, Чередніков Віталій, наступний нуль сорок два нуль двадцять сім шістдесят два, Куліченко Олег, наступний двісті шістдесят два нуль п'ятдесят сорок дев'ять, Токарчук В'ячеслав, наступний десять три нуль шістдесят три дев'яносто два, Вороніна Ірина, наступний десять три нуль п'ятдесят шість п'ятдесят один, Толкунова Оксана, наступний двісті шістдесят два нуль сімдесят чотири шістдесят два, Терехов Володимир, наступний сто два нуль тридцять два дев'ятнадцять, Черепко Сергій, наступний нуль сорок два нуль двадцять два дев'яносто шість, Зелінська Ганна, наступний двісті сорок три нуль двісті дев'яносто сім, Пасічник Ірина, останній унікальний номер нуль п'ятдесят три нуль триста двадцять один, Гайворонський Дмитро. Відбір переможців завершено. Всі дані кандидатів, завантажених для участі у відборі, його результати зберігаються в сервісі random picker крапка com та доступні для перегляду за відповідним посиланням, що буде розміщено на сайті Держмолодьжитла. Вітаємо тих, хто вже побачив себе в списку переможців. Зараз ми зафіксуємо результати сімнадцятого відбору переможців шляхом підписання офіційного протоколу. Поки підписується протокол, нагадаємо, що за результатами проведеного відбору відділення Держмолодьжитла не пізніше, ніж завтра повідомлять усіх переможців про необхідність подання документів. Звертаємо увагу, що подати документи переможцям необхідно протягом тридцяти календарних днів з моменту проведення сьогоднішнього відбору. Посилання на запис трансляції відбору, публічний запис проведеного рандомного відбору на сервісі random picker крапка com та список переможців будуть опубліковані на сайті Держмолодьжитла у вкладці «Житлові програми», «Кредит для В П О К Ф М», «Результати відбору переможців». Протокол підписано. Усім дякуємо. До побачення.